Втрати української освіти через війну оцінюють у п'ять з половиною мільярдів доларів. Окрім зруйнованої інфраструктури, величезні прогалини та відставання у знаннях учнів мінімум на два роки. Зменшити вплив війни на українських дітей, відбудувати зруйновані школи і садки, забезпечити очне навчання допомагають міжнародні партнери. Євросоюз самостійно та об'єднуючи партнерів, від початку вторгнення розробив план підтримки освіти та молоді, який втілює в життя. Напередодні пані посол ЄС в Україні відвідала ліцей та садок на Київщині, відбудовані разом з ЮНІСЕФ.
Просторий сучасний ліцей, якісно облаштовані класи, все яскраве і нове, не у кожній приватній такі умови. А це комунальний ліцей в Ірпені на Київщині. Зараз тут навчаються понад півтори тисячі дітей. А ось цей же ліцей одразу після деокупації Ірпеня весною двадцять другого. сімдесят відсотків будівлі зруйновано росіянами. Вигорів дах, жодного вцілілого вікна. По всій території дірки від прильотів. Через дорогу від нього зруйновані росіянами будинки. Школа в пріоритеті.
Вона як форпост була, ця школа, тому що тут е, у сховищі було п'ятсот десь людей, а мирних жителів, це діточки, це старі, молоді люди, мами.
Рік ліцей стояв руїною, тисяча вісімсот дітей вчилися онлайн. На відбудову були потрібні великі гроші, до того ж вісімдесят відсотків усього Ірпеня потребувало відновлення. Відгукнулися наші міжнародні партнери. Два з половиною мільйони доларів на відбудову виділив Європейський Союз. Ще два мільйони доларів профінансував ЮНІСЕФ. Відновили заклад рекордно швидко, вже у вересні двадцять третього діти повернулися до звичного навчання у значно кращих умовах. До речі, тут дотримано практично всіх вимог інклюзивності. За цим слідкував ще один проєкт ЄС – моніторинг відбудови.
One of the largest uh, lyceums in Irpin, was rebuilt in six months.
Я вражена тим, що це найбільший ліцей Ірпеня, і його відбудували за шість місяців. Я думаю, коли ви приєднаєтесь до Європейського Союзу, ви зможете навчити багато країн, як робити ремонт такого рівня якості і так швидко.
I think that uh, once you enter the European Union, you will be able to uh, teach most countries a lesson on how to.
Нині у відновленому ліцеї пані посол Європейського Союзу в Україні вперше. Їй показують, відбудували заклад на совість. Усе модернізували, комунікації, освітлення, вентиляцію. У школі просторе укриття, у тривоги уроки тривають. Школу відбудовували, розраховуючи на більшу кількість учнів, бо багато родин переїхали до Ірпеня з прифронтових міст. У ліцеї двісті п'ятдесят учнів-переселенців. Микита в березні двадцять другого з батьками вирвався вже з окупованого Маріуполя.
Ми спочатку виїхали до Запоріжжя, там ніч переночували, сказали, що Запоріжжя теж будуть атакувати. Потім поїхали до Кривого Рогу. В Кривому Розі ми побули десь рік. Нас він дуже прихистив, там відкрився Я Маріуполь. Потім поїхали на Західну Україну, нас там теж прихистили.
Ну і потім вже приїхали в Ірпінь в двадцять четвертому році, вже влітку.
Через велику війну втрати української освіти катастрофічні. Велика біда – відставання учнів через дистанційку, відсутність укриттів у школах або недостатній їх розмір. На зведення шкільних укриттів Європейський Союз виділив вже п'ятнадцять мільйонів євро. Спільно з ЮНІСЕФ відновили бомбосховища у ста сорока чотирьох школах та дитсадках. сімдесят п'ять тисяч дітей отримали змогу навчатися очно.
And for UNICEF,
Створення умов для повернення українських дітей до нормального очного навчання – це пріоритет для ЮНІСЕФ. Достатньо великого прогресу досягнуто завдяки нашій співпраці із Європейським Союзом, і з урядом України. Але ми розуміємо, наскільки багато роботи ще залишається у деяких регіонах.
Ось таке новеньке укриття за гроші Євросоюзу облаштував ЮНІСЕФ у дитячому садочку Бучі. Тут був звичайний холодний підвал, навіть покриття на підлозі не було. А тепер тепло, є вентиляція і все необхідне для ста сорока діток. Ліжка, якщо тривога застане в денний сон, робочі та ігрові зони.
Якщо, наприклад, повітряна тривога лунала, було в дітей заняття, вони сюди спускаються і спокійно продовжують те, що вони там робили. Якщо це було малювання, то вони можуть тут малювати, якщо це ліпили щось, вони можуть тут продовжити ліпити. Всі умови створені для того, щоб освітній процес був безперебійний.
У вересні цього року шістдесят чотири відсотки шкіл з облаштованими бомбосховищами розпочали офлайн навчання. У п'ятій частині закладів організували змішане, але шістнадцять відсотків досі вчаться лише онлайн.
Program on a, on a yearly basis, and uh, on our side, we have UNICEF as an important uh, partner.
Наш проєкт щодо облаштування укриттів продовжується. ЮНІСЕФ – один з наших важливих партнерів, але ми маємо також проєкт з урядом Литви та Міністерством освіти України.
Uh, we have also other partners that uh, that help build uh, uh, the shelters.
Це будівництво укриттів у прифронтових навчальних закладах.
For example,
Загалом від початку Великої війни Європейський Союз інвестував в українську освіту понад двісті мільйонів євро. Як сказала пані Матернова, попри війну ми думаємо саме про майбутнє, ми не можемо втрачати молодь та гаяти час.